Лампа акумуляторна, настільна, модель 201. В комплекті йде лампочка і дріт для заряджання. Лампочка розкладається і встановлюється на стіл. Вмикається ззаду основний вимикач і далі сенсорним вимикачем робите. Три рівня у неї три кольори, тобто білий, теплий і змішаний. Якщо натискаєте довго сенсорний вимикач, то яскравість змінюється. Тобто менше, більше. Також можете поставити, наприклад, телефон сюди. Тобто таке зручне робоче місце. Якщо також можна під час роботи вимкнути заряджання, і вона у вас буде працювати від мережі як зі світлом, так і без. Тобто ось такий зручний пристрій. Якщо перебої з електрикою, то ось так от воно працює. Ось так от більше, менше, під ваші потреби. Ось такий зручний пристрій.